Усім привіт, вітаю на каналі Crypto Vlaar і попрошу бонусом поставити лайк цьому відео і підписатись на канал, що, що в принципі допоможе розвитку даного каналу. А минулого тижня я не записував відео, вирішив трошки зробити перерву від оглядів, від YouTube в загальному, і також небагато було відкрито позицій в торгівлі. Саме це чотири позиції. Перша позиція – це по монеті Bonk. Ось тут бачимо висхідний рух. Натягнув на ось даний імпульс сітку Fibonacci і на молодшому таймфреймі. Ось бачимо, що ми, зараз ще назад переключуся, в загальному прийшли в зону O T E, перекрили імбаланс старшого таймфрейма, і на молодшому таймфреймі після того, як ось тут відбувся свіп ліквідності, вихід, тобто формування сетапу, тобто ось тут у нас market shift, після невеличкої корекції на тест даного блоку позиція була відкрита. Якщо не помиляюсь, тут три R, здається, було. І вище також знаходився годинний імбаланс, який я спочатку на нього ставив take profit, потім в моменті вирішив зафіксувати угоду, і бачимо, що після того ціна пішла далі вверх, і, в принципі, якби ставив на оновлення даного максимуму, можна було б витягнути, ну, як мінімум, два рази більше. Наступних дві угоди я отримав е, мінуси. Це по П П. Е, перша угода. Ось е, виділив для себе даний імпульс. Ціна скоректувалася в зону O T E, е, виконала тест годинного імбаланса. І на молодшому таймфреймі, ось тут, в принципі, у нас відбувся свіп ліквідності. Ось тут був market shift. І е, після даного, даної імпульсної свічки від, вирішив відкрити лонг, але ціна е, пішла знімати ось дану ліквідність. Тобто е, тут у нас сформувалась дана компресія, і після чого ціна її успішно е, зняла. Е, наступна угода також фактично по цій ситуації, вже після даного свіпа Ось тут і market shift, одразу маркетом відкрив лонг, але також ціна спочатку підросла трохи вверх, там в моменті можна було фіксувати в районі один і сім R. Ось, але після чого все рівно пішла вниз, оскільки також у нас е, нижче ось тут знаходився неперекритий імбаланс. Ось на одній ситуації фактично зловив два мінуси. І в п'ятницю також була відкрита угода по монеті F E D. На старшому таймфреймі бачимо, що ми скоректували, ціна скоректувалася <clears throat> в зону O T E. Тут у нас е, знаходилась зона інтересу у вигляді чотирьохгодинного імбаланса. Ось він. І після е, зняття ліквідності з даного пулу, тобто зняття sell-side ліквідності, е, у нас вже сформувався market shift. І якщо перейти на молодший таймфрейм, то ось разом з тим і формування ордер блоку також. Ось ордер блок. Ціна виходить, е, е, тобто виконує shift, е, корекція вниз. І ось тут я відкрив лонг позицію, стоп-лосс, вирішив перестрахуватись, поставив за даний а, мінімум. І з даної угоди також вдалося витягнути два і сім чи два і вісім R. Давайте перейдемо до сьогоднішнього огляду. По биткоїну бачимо, що биткоін в моменті вже досягав ціни дев'яносто три тисячі і продовжує ріст. Доки цей ріст буде, ми не можемо знати. Торгувати шорт в такій ситуації <clears throat> не хочеться, оскільки ціна постійно росте. Ось, і тому, в принципі, виділив для себе даний імбаланс годинний. І якщо ціна прийде на його тест і сформується розворотний сетап, то, в принципі, можна спробувати потягнути лонг з е, таргетом якраз таки на оновлення A T H. Ось. Плюс по тепловій карті ліквідації у нас тут знаходиться значна кількість ліквідацій. Давайте перейдемо.
Ось де оця жовта лінія по ціні дев'яносто тисяч, дев'яносто, дев'яносто кома дев'ять, ось якраз в даній зоні. Тому а, допускаю, що в принципі можемо перекрити повністю цей імбаланс і а, ліквіднути учасників ринку, які ось знаходяться тут. І також на чотиригодинному таймфреймі є вже сформований чотиригодинний імбаланс, який знаходиться нижче, тому, в принципі, як варіант, можемо допустити, що ціна піде ще нижче. Також е, бачимо, що наразі чотиригодинна свічка, до закриття е, якої нам ще дві години шістнадцять хвилин, також формує ось тут певний імбаланс. Проте сформований він буде тоді, коли ця свічка закриється. Ось і, в принципі, тоді від нього також можемо отримати е, реакцію. Так, давайте перейдемо е, до монети еф і ті. Це якраз таки та монета, яку я відкривав, е, угоду, по якій я відкривав п'ятницю, вам щойно показував. Бачимо, що в моменті а, у нас залишаються не зняті пули ліквідності ось тут. І даний пул, вище якого також знаходиться імбаланс на денному таймфреймі, який ще не був тестований. Тому, в принципі, можемо допускати, що ціна буде рухатись далі по тренду. Так, у нас тут відбулось, відбулось зняття даного пулу ліквідності, тобто sell-side ліквідності, і, в принципі, ми можемо допускати, що ми прямуємо за зняттям buy-side ліквідності, ось яка знаходиться тут вище, і, як я вже говорив, пулів, які також там вище знаходяться. Ось, оскільки ем, неперекритих імбалансів та і, в принципі, імбалансів взагалі на шляху до даної ліквідності у нас немає, тому е, це також е, хороша підказка, що ми будемо рухатись саме е, до неї. В моменті бачимо, що ось тут формується чотиригодинний імбаланс, і, в принципі, в цьому імбалансі е, я готовий розглянути лонг, якщо е, відбудеться shift. Ось бачимо, що наразі ми знімаємо ось дану всю ліквідність. І, в принципі, ну, market shift наразі в нас буде ось тут.
Е, звісно, це трохи далеко, тобто тоді буде великий стоп. Е, і якщо ми будемо відкривати угоду саме таким чином, то трішки нам невигідно. Ось один і шістдесят дев'ять R, якщо тягнути вище, то, ну, в принципі, тоді виходить трохи більше, але не факт, що ціна аж сюди дійде. Тому в ідеалі, якщо все ж таки ми отримуємо реакцію на даний імбаланс, його не проб'ємо, ось хотілося би, для прикладу, ось так, і тоді вхід в позицію. Тому варто стежити за даним активом, тому що вже найближчим часом, можливо, і буде в нас нагода для відкриття угоди. А монета O M також бачимо сильний висхідний рух. Монета летить на місяць. <laughs> Бачимо, що раніше реагувала ціна на чотиригодинні імбаланси. Ось тут і на даний імбаланс. Тому, в принципі, допускаю, що на ось цей імбаланс також ми можемо отримати реакцію. Варто дочекатися тесту цієї зони і тоді в моменті вже стежити за формуванням а, сетапу для входу. І також Bitcoin Cash. По Bitcoin Cash я б хотів все-таки розглядати шорт. Бачимо, що ми ось тут зняли buy-side ліквідність і можемо допускати, що ми рухаємось на зняття sell-side ліквідності, яка знаходиться ось тут, плюс на чотиригодинному таймфреймі вже відбувся market shift, тобто зміна напрямку, закріплення тілом. Ось. В моменті також бачимо, що ось тут формувався чотиригодинний імбаланс, від якого ми зараз отримуємо, отримуємо реакцію, але також нижче у нас знаходиться лонговий імбаланс, тобто ціна наразі затиснута між даними імбалансами. Тому, в принципі, я припускаю варіант, що ми можемо зараз отримати реакцію від цього імбаланса, піднятися вище, тим самим перекрити повністю даний імб, і також зняти ліквідність. І, як варіант, можливий тест ордер блока, який от можна виділити на годинному таймфреймі, чудовий ордер блок, який працював з ліквідністю ось тут. Тому це один варіант. Інший варіант, якщо ціна проб'є даний імбаланс, закріпиться тут нижче цього імбаланса тілом, або хоча б нижче нуль п'ять, це, в принципі, вже може сигналізувати про те, що ціна піде вниз одразу, і е, тоді вже м, можна спробувати е, підібрати позицію з таргетом на зняття ось даної sell-side ліквідності.
То що ж, дякую всім за увагу і бажаю профіту.